Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. На минулому тижні відбулася ціла низка заходів, пов'язаних з вшануванням пам'яті річниці депортації кримськотатарського народу, а також вшанування жертв політичних репресій. Це важлива складова роботи Кабінету міністрів України, оскільки історична пам'ять – це те, що дає нам не забувати, наскільки сьогодення прив'язано до нього. Окрім того, уряд провів цілу низку своїх засідань, в тому числі позачерговий, для реалізації урядових підзаконних актів щодо забезпечення посилення мобілізації в країні. Ну і, звичайно, комунікаційні заходи, адже окрім того, що в країні триває війна, ми повинні дбати про реабілітацію наших воїнів. Зокрема, у Львові відбувся важливий захід, який пов'язаний із розвитком індустрії гостинності, а також тим, як ця індустрія підлаштовується під потреби реабілітації наших воїнів. Слава Україні! Підписуйтесь на наші соціальні мережі, завжди об'єктивні і оперативні новини на наших соцмережах.